Розпочинаємо післяматчеву пресконференцію жіночої суперліги «ДМАРТ». Сьогодні вінницька команда «Добродій Медуніверситет ШВСМ» перемогла на тайбрейку СК «Прометей». І поруч зі мною головний тренер команди Юлія Іванівна Якушева та ліберо команди і кращий гравець сьогоднішнього матчу Тетяна Ротар. Тетяна, вітаю вас з перемогою і з індивідуальною нагородою. Ем, як вам сьогоднішня гра?
Е, Чесно, емоції зашкалюють, не знаю, як по-другому сказати. Ем, В першу чергу хочу сказати, що ми зробили те, що тренер сказав, і це було видно. Ми сьогодні зробили так, як вона сказала, бути командою, і ми це зробили. Менше помилок, але є над чим працювати. Кожного дня ми будемо вдосконалювати свою роботу. Дякую.
Дякую вам, Юлія Іванівна. Вітаю вас з перемогою ще раз. Що ви можете сказати про гру сьогоднішню і гру своїх підопічних?
Тяжка перемога. Дякую. Тяжка перемога. Е, налаштовувала, настраювала команду, знала, що Прометеї рядом вдома, хазяєва, стіни поможуть. Е, я побачила, які в нас помилки, афішувати не буду. Над цим будемо працювати. Е, не вистачає трошки блоку і самовпевненості, віри в себе. Ми це попрацюємо над цим, будемо далі працювати. Є помилки, але три два, перемога над Прометеєм, над чинним чемпіоном України. Я думаю, що це для нас дуже велика успіх великий.
Наступна гра проти Аланти. Що можете сказати про цього суперника?
Теж буде непросто. Будемо настраювати, розбирати. Настраювати. Теж налаштовані виграти, але теж буде нелегко, я думаю. От, але що. М'яч круглий, все попереду.
Бажаю вам перемогу. Дякую за коментар.
Дякую.